Гроші приходять легко. Так називається моя нова гіпномедитація, яку я вже розмістив на своєму YouTube каналі. Чому саме така назва? Я хочу відкрити <laughs> невеличку таємницю. Насправді я взяв за основу цієї гіпномедитації, що дуже відому річ. Але здогадатися про це складно. Це Акуна Матата. І я зробив її грошовою Акуна Мататою. Можливо, всі пам'ятають, да, з дитинства або, можливо, вже з дорослого життя про цей мультфільм. Мультфільм. <laughs> Я не знаю, як це буде правильно. Мультик, ми так казали. І знаєте, я зрозумів, що насправді все ж приходить на стан, і от коли людина розслаблена, то нові можливості, гроші, якось вони приходять в легкості. Тому я і поклав в основу безпосередньо цей феномен. Тож користуйтеся.